Вітаю, дорогі глядачі, на моєму каналі. Я бачу, що він збільшується, мені це неймовірно приємно. Дякую, що приєднуєтесь і коментуєте. Сьогодні до вашої уваги баранівський сервіз приблизно 70-80-ті роки з ручним розписом. Ще я за такий розпис чула, що, можливо, це розпис пальцями, але не впевнена, тож прошу вас долучитися до коментарів і підказати мені. І ще такі баранівські сервізи. Тут така ніжна деколь, дуже гарнесенький, ніжний сервізик. І ще також ручний розпис. Ці два сервізи, вони подібні, подібні за своєю формою, формою чашечок, заварників, цукорниць, але, бачите, в різних виконаннях. Ось цей сервіз із ручним розписом, він у мене без блюдець на 6 осіб. Цей сервіз з блюдцями, але на 5 осіб. Цей повний. Всі сервізи в новенькому стані. Друзі, всі свої сервізи, які я щойно показала, я буду продавати. Тож, якщо вам цікаво, прошу, в коментарях я залишу вам свій вайбер і посилання на мій телеграм-канал. Тож, дуже дякую, що якщо вам буде цікаво. Всього найкращого, гарного, тихого, мирного дня. І все буде добре, все буде Україна.